Спокуса і та. Ні, Бог говорить, дивись, я тебе благословив, я тобі дав цей інструмент. Користуйся цим. Користуйся, біжи, бачи, що тебе відволікає. Сестра, брат, я сьогодні не можу читати. Не можу, я вже не, я тиждень, мені важко читати, я не знаю, що зі мною, давай, поговори. Бити, бити, трезвоньте. Розумієте, от воно дав інструмент. Це не просто я собі тихенько. Бог дав. Його ж, його і завдання відволікти, щоб вийти з кола. Отак от, вивести. Тому дуже класний інструмент. Дуже класний. Багато. Я, я і, от коли називав це все, це можете ви згадати, як вас Бог на групу. Як ви ходите на групу, да, і Бог там дає сили. З наставником проходите то все. Дуже багато інструментів. Дуже. Я думаю, а, давай того котика. Давай от. Давай, вот він, вот його лице. Вот його. Вот він. І потім в кінці він так от покаже. І скаже, я. Вода. І знаєте, що більше скаже? Це ти вибрав. Це ти вибрав. Колись давно, в дев'яності роки, я ходив на, на Краківський базар, і там, пам'ятаєте, то ужасні часи були, виставляли стол, це обманщики такі. І там безпроіграшна лотерея. І отак тільки на Краківський входити, люди приїжджали з сел, з грошима, і там зупинялись. Вони буквально годину часу їм хватало, скидали. І от така от одна жінка прийшла, і там вони потім включаються, коли гроші повністю віддає людина. Вона багато їй віддала, і потім вона, коли грошей в неї нема, вона починає плакати і каже, віддайте мені гроші, я поняла. Все, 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 віддайте. Він каже, я вам не віддам, віддайте, віддайте. І знаєте, що він сказав? Каже, а якщо б ви б в мене виграли, ви б мені віддали? Я думаю, точно, людина йде добровільно, вона хоче виграти. Вона хоче, да, то, що її там надурять, він же не розказує отой крючок. І не показує, легкі гроші, ти прийшла на базар за туфлями, зараз купиш ще й шубу. А в концовці нічого не. Тобто я хотів отою ілюстрацією показати, що людина добровільно йде, добровільно щось хоче. Да, нам страшно, да, нам не хочеться так думати. Але повірте, це необхідно для того, щоб прийти до Христа і сказати, да, Христос, я сам не справлюсь, я того хочу, той гріх мені приємний. Ну, ото неприємно, але той котик, отой приємний. Тому зараз будемо час молитися. Дав нам Бог, дав нам Бог сестер, братів, дав нам Бог церкву. Саме головне, що нам Бог дав? Вот. Вот що дав Бог. Вот.
Кожного, ну хай буде кожен день. Давайте ранок я не буду. Кожного дня. Приходьте сюди. Приходьте, перебувайте в тому. І повірте, ви це все будете розуміти. Будете падати, але завжди буде піднімати Бог. Завжди. Не бійтесь, не оправдуйте гріх. Ой, він такий іскусний. Добре, я хочу всю розгорнути. Принцип, запам'ятали, да? Я хотів, щоб показати, що починається все відволікання, потім в розумі, потім прийняття волі, тут рішення, да, я буду грішити. Потім дії і потім смерть. Як і духовно, так і фізично. Но на всіх етапах Бог дає милість, відновлення, покаяння. Знову я хочу нагадати, якщо б ми самі справитись могли з гріхом, Бог би не прийшов, не лишив би небо і не прийшов сюди, щоб померти за нас і дати нам вільне від гріха життя. Час молитися. Давайте піднімемося. Ісусе, дякую, що Ти піднімаєш таку тему. Вона для нас неприємна, складна навіть тема гріха, але необхідна, тому що Ти нас врятував саме від гріха, Ісус. Поможи нам далі дослідити цю тему вдома, через Слово. Говори далі до наших сердець, міняй, давай сили, Господи, боротися проти гріха, Господи, як нас, нам говорить і Біблія, що наша брань не проти крові і плоті, а проти гріха, Господи. Поможи нам це розуміти, поможи нам завжди пам'ятати і завжди пам'ятати про благодать, Господи, про Твою милість, Боже, що Ти нас створив для того, щоб ми спілкувалися з Тобою. Ти нам лишив Слово Боже, Господи, де ми бачимо Тебе такого, який Ти є. Дякую Тобі, Ісус. Благослови, щоб ми перебували в молитві, в читанні, в стосунках з Тобою. Живий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Великі та дивні діла Твої, Господи Боже, Вседержитель. Праведні та істинні шляхи Твої, Цар святий. Великі та дивні діла Твої, Господи Боже, Вседержитель. Праведні та істинні шляхи Твої, Цар святий. Хто не побоїться, не прославить тебе, бо ти один свят. Всі народи поклоняться лиш тобі, бо ти один свят. Свят, свят, ти один свят, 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 ти один свят. Великі та дивні. Великі та дивні діла Твої, Господи Боже, Вседержитель. Праведні та істинні шляхи Твої, Цар святий. Хто не побоїться, не прославить тебе, бо ти один свят. Всі народи поклоняться лиш тобі, бо ти один свят. Свят,
свят, ти один свят, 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 ти один свят, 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 ти один свят, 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 ти один свят.
Присядьте, будь ласка, дорога церква, вітаю вас. Е, такі красномовні картинки ми дві подивились. Цей котик нам надовго запам'ятається, правда? Е, надовго. І це таке влучне дуже нагадування нам лиця гріха. Лице гріха, воно таке привабливе, таке приємне. Приваблююче, дійсно приваблююче. Дуже дякуємо за другу картинку також. Також вона нам треба, щоб також в пам'яті була. Брат Богдан поділився цікавим місцем. Якщо ви пам'ятаєте, Ізраїль виходить з Єгипту, в них запросили, їм сказали здати золото, вони здали, зробили тельця, і ось вони вилили цього тельця і кажуть, це той, хто вивів нас з Єгипту. І це, чи це так не парадоксально звучить для вас? Як так може бути? Ну, невже так можна? Невже так можна? Ну невже ви все, ну як? Ну тільки що ж це відбулося? Ну тільки що? І ось ви виливаєте собі істукана і кажете, він нас вивів, ось це той Бог. І ми думаємо, ну як так може бути? Ну це щось нереально. А потім згадуємо себе. А потім згадуємо себе. І я от так цікаво, як ви думаєте, ми зараз молимось, Господи, заверши цю війну. Заверши, Господи, цю війну. Ми просимо Тебе, благаємо, молимо Тебе про завершення війни. А коли, якщо коли війна закінчиться, що ми будемо як народ український говорити? Хто переміг? Хто, хто закінчив цю війну? Слава Богу нашим же воїнам, слава Богу, але без Бога що б ми могли? А бувало у вас таке, ви просите, Господи, допоможи мені здати той екзамен. Господи, допоможи мені здати той екзамен. Цей екзамен, він просто жах. Я не можу до нього підготуватись. Допоможи мені здати цей екзамен. І потім ви здаєте. І потім вас розпитують, ну як там? Ну як вам той екзамен пішов? І як ви розповідаєте про це?
Ну, і кожен по-різному, звичайно. А бувало у вас таке, у вас нема роботи. І ви молите: Господи, пошли роботу. Потрібно роботу, потрібно кормити себе, або сім'ю, або дітей, або просто себе. І ви молитесь: Господи, пошли мені роботу. Потім у вас є робота. Ви заробляєте, ви добре заробляєте. І ви спілкуєтесь з іншими про питання грошей, роботи. І як ви спілкуєтесь? Як ви повчаєте інших, розповідаєте, як треба правильно працювати? А бувало у вас таке, ви приходили до Бога і, Господи, і казали: Господи, пробач мені мої гріхи, спаси мене. І Бог вас спас, і ви увірували. І пройшли роки, або пройшли рік-два. І потім вас питають, як ви? А ви кажете, та я з дитинства чув про Бога, я з дитинства старався бути хорошою людиною, я з дитинства старався бути віруючим, і якби ви, ви вже забули, що Бог вам пробачив. Ви забули, від чого Бог вас врятував. І ви приписали собі або чомусь іншому велику славу Божу, яка спасла вас від ваших гріхів. І так здавалось, ви такі хороші, така хороша людина була з дитинства, що не зрозуміло, за що ви і каялись. Нащо вам був Ісус потрібен? По суті, ви самі себе спасли своїми хорошими, правильними ділами. А можливо, вам сьогодні потрібно це прощення. Можливо, сьогодні ви чули про гріх і ви бачите, наскільки він підступний, і наскільки ми самі від себе не маємо сили, щоб впоратись ним, з ним. Наскільки цей гріх, він звабливий. Навіть якщо ви каялись раніше, ви бачите, як сьогодні ви все одно підпадаєте під його силу і владу і часто ловите себе на думці, що у вас нема сили протистояти йому, і вам знов і знов треба оновлювати ваше покаяння. І вам, і ви розумієте, що без Ісуса Христа у вас нема сили перемогти це зваблення. Зараз саме той час, коли ми можемо піднятися, молитися і просити Христа пробачити нас, омити нас. І Він має силу пробачити, і Він має право простити нас, тому що там, на Голгофі, Він заплатив за наш гріх. Вдумайтесь про це. Якби Він не заплатив, Він би не зміг нас пробачити. Тобто, розумієте, оце прохання «пробач, Ісус, пробач, Господь», це не дешеве таке, як дитинка там може маму по тисячу раз сказати «пробач». І я більше так не буду, каже дитинка. І мама знає, що дитинка буде. І, і, але мама пробачає, бо тут дитина її. А дитинка знову робить то саме, і потім каже, пробач, я більше так не буду. А мама знає, що вона буде.
То це не зовсім таке. Ісус Христос, Господь наш, Він не мав би права нас пробачити. Тому що по справедливості кожен гріх мусить бути покараний. Єдина причина, чому Він має право пробачити нас, це тому, що Він заплатив за наш гріх. Тобто, ви розумієте, нас спасає не те, що ми кажемо, пробач, Господи. Нас спасає за те, що наш гріх оплачений. Оплачений там на Голгофі. Оплачений Його кров'ю. І ми вірою приймаємо це. І тому кажемо, дякуємо тобі, Господи, пробач мені за мій гріх. І якщо зараз ви бачите, що вам потрібно це прощення від Господа, давайте піднімемось, помолимось разом. Прославимо Його, що наш гріх окуплений, наш гріх оплачений, і ми можемо бути прощені, і ми можемо війти в Його присутність. Ми можемо перебувати з Ним. Ми можемо перебувати в спільності з Богом. Це неймовірно повірити, але це факт. Ми з вами можемо бути з Ним разом. Ми сьогодні на завершення співали чудову пісню «Свят, свят, свят Господь». І ми всі можемо здаватись собі здебільшого хорошими людьми, тому що ми можемо знайти набагато гірших. Але коли ми входимо в Божу присутність, присутність святого Бога, нас почина-, починає турбувати. Ми починаємо бачити себе. І ми починаємо розуміти, що нам потрібне прощення. Давайте молитися. Господь і Бог наш, ми дуже дякуємо Тобі, Господи, за Слово Твоє, за любов Твою. Дякуємо Тобі, що Ти так полюбив нас, що віддав самого себе. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти залишив славу небес, залишив суперкомфортне місце для того, щоб заплатити за наші гріхи, для того, щоб повернути нас до життя, для того, щоб звільнити нас від тягарів, які тиснуть на нас. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти хочеш, що Ти взяв на себе тягар, який ми заслужили вічність нести. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти прийшов до нас для, для того, щоб нам подарувати свободу, прощення, звільнення. Слава Тобі, Господь, і ми просимо Тебе про кожну людину, яка ще не посвятила своє життя Тобі, як своєму єдиному Спасителю і Господу. Благослови Вірою благослови повірити в Твою дорогоцінну жертву там, на Голгофі, яка є оплатою нашого гріха, яка є причиною нашого звільнення. Слава Тобі, Господь. Амінь. Амінь. Коротеньке оголошення, нагадування, що скоро у нас табір з десятого по тринадцяте січня. Ви можете реєструватись в Лілії, скоро зможете на сайті. Основи віри зараз будуть, скриньки для десятин пожертв на місці, чай на місці. Приємного спілкування вам. Амінь.
Коли славлю тебе, Бог,
А, дякую. Точно, точно, я казав.
Бро, ще раз здоров. Е, ми цей, е, до Ігора, знаєш, підійти мали.
Так, ти забивай місце.
Я вже забив, я йому вже сказав, нагадав, щоб він не забув, знаєш. Мало ли.
Давай п'ять хвилин я зберусь.
Та, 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 супер. Ні, я так просто нагадати, знаєш, щоб